Ну що, дівчата, всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам комплекс на кожен день. За допомогою цього комплексу ви зможете не тільки омолодити свій організм, але й значно покращити настрій та підвищити ваш імунітет. Цей комплекс ще називається китайським комплексом, так як він оснований на китайській гімнастиці ЦиГун, яка містить прохлопування і простукування. Цей комплекс, хочу сказати вам, що досить круто активує лімфоток, тобто він допомагає лімфі гарно рухатися, ну і, звичайно, покращує кровоток. Так що результат у вигляді молодого підтягнутого обличчя і тіла гарантований. Єдина умова – робити цей масаж потрібно кожного дня. Але хороша новина – він не займає багато часу, а настрій після нього автоматично покращується. Ну що, переходимо, зараз все покажу, розкажу, але давайте перед тим ще познайомимося з тими, хто мене не знає. Отже, мене звати Світлана Ляховська, мені 40 років і я займаюся природніми методами самоомолодження. Зі мною, з нашим спеціалістом по фейспластиці, вже більше 3000 дівчат отримали просто неймовірні результати. І я з задоволенням на своєму каналі ділюсь з вами безкоштовними практиками, комплексами для покращення вашого зовнішнього вигляду і продовження нашої молодості. Тому, якщо хочете залишатись в темі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Під цим відео поставте пальчик вверх і, звичайно, якщо ви ще залишите свій коментар, наприклад, поділитесь вашими враженнями від сьогоднішнього масажу, це буде для мене просто додаткова шалена мотивація. Тому всіх закликаю не залишатися осторонь і просто дати мені ще трохи мотивації для того, щоб готувати для вас вже наступні корисні відео. Ну а ми переходимо до масажу.
І так, мої хороші, розпочинаємо. Для початку нам потрібно розігріти ручки. Для цього тремо одну ручку об іншу. І далі будемо робити простукування пальчиками однієї руки по долонці, іншої руки простучали 15-20 секунд. І перейшли на другу ручку, так само простучали 15-20 секунд. Далі ми будемо простукувати апоневроз або всю волосисту частину голови такими досить активними рухами. Єдине, що, будь ласка, не робіть собі боляче. Рухи мають бути відчутними, але тільки приємні відчуття. Так само 10-15 секунд було достатньо. Ну а далі, я сподіваюся, вже ваш улюблений масаж апоневрозу. Робимо його. Можна робити навіть його не один, а два рази на день. Тобто, як згадали, можна помасувати, це дуже класно впливає і на волосся, і, звичайно, впливає на ваше обличчя. Саме за допомогою цього масажу ми прибираємо всі залипання, всі застійні явища, які в нас дуже часто бувають саме на волосистій частині голови і що потім провокує, звичайно, нависання тканин на наше обличчя. Далі робимо кулачки і простучали бічні поверхні шиї. Треба так простучати дуже добренько, по 30 секунд. Можна обома ручками одразу це робити, не напрягайте шию, простукали.
Можна це робити, до речі, цілою ручкою постучати. Це дуже класно розслабляє бічні поверхні шиї. Зараз ще одна буде класна вправа, яка нам допоможе позбутися холочки. І взагалі, навіть якщо немає, обов'язково цю вправу робіть. Так дуже активно простукуйте район сьомого хребця, тобто простучали і одразу ж пішли на плечико, постукали. З однієї сторони гарненько себе постукали десь секунд 30 і розм'яли ретельно от якраз зону трапеції. І тепер це робимо з іншої сторони. Так само спочатку простучали район холочки досить так інтенсивно. І далі ми простучали район трапеції, і після цього ми розм'яли наші трапеції, тобто всю зону від шиї до плечика. Далі знову ж таки активізуємо тепло в руках і починаємо простукування вже нашого обличчя. Спочатку ми будемо простукувати чоло. Не поспішайте. Можете закрити очі, зануритись в цей стан. Це дуже приємно. Далі ми будемо активувати наші біологічні активні точки. І зараз спочатку я простукую між брів. Секунд по 15. Зупиняйтесь. Можете навіть, я ж кажу, закривати очі, і ви прям повинні це відчути, як вам добре в цей момент піклуватись про себе. Далі я простукую зону над бровами, це так само знаходяться активні там точки, і простукую зону біля скронь. Має бути приємно, ніяких неприємних відчуттів. Далі я йду по орбітальній кісточці від зовнішнього кутика ока і по напрямку до носика. Але це відбувається по орбіталі нашій. Ну а далі вже від носика і навпаки напрямок від носика, тобто навіть захоплюємо носик і напрямок до вушка. Так само по верхній межі вилиць. Простучали. Далі точка під носиком, тобто між губою і носиком, так само є біологічна активна точка, яку ми повинні активізувати. Зона підборіддя. Так само постучали. На кожній точці намагайтесь затримуватись по 15-20 секунд. Далі ми простучали зону нижньої щелепи.
А тепер переходимо на м'які тканини, захоплюємо щічки, постучали активно по них. Ви маєте працювати пальчиками, тобто прямо добренько торкатися шкіри, простукуючими рухами. Це, повторюю, має бути приємно, не до синців, будь ласка. Ну і не забуваємо про зону другого підборіддя. Так само все на цій зоні простучали, от прямо ручкою, як я показую на відео. Похлопуючими рухами, теж секунд 15-20. Тепер ми переходимо на бічні поверхні шиї, рухаємося зверху вниз до плечиків. А тепер кулачками простукали зону декольте. Від центру до серединки, можна прямо ручками, можна кулачками, як вам зручно, так і робіть. Головне, робіть, будь ласка. Якщо ручки втомились, ми їх стряхуємо, струшуємо. І такий витискаючий рух, лифтингуючий, від центру до брів, йдемо по скронях і таким чином, ніби ми даємо напрямок нашій лімфі, все розгладжуємо. 3 рази буде достатньо. А тепер переходимо на ручки, такий вижимаючий рух, та? Ніби ви хочете вижати ручку вашу. От таким чином, вкручуючими рухами. Спочатку робимо це на одній ручці, потім на другій ручці. Гарненько повитискали все, доходимо до плечика, від зап'ястя до плечика, повитискали, повижимали, повикручували. Ну, ручки, звичайно, можуть втомитися, якщо це сталося, ви можете їх струсити, трошечки потрусити. А тепер прохлопуючими рухами так само рухаємося від зап'ястя до нашого плечика. Можна пройтись по 3 рази з кожної сторони. І приділіть увагу ліктьовому вигину, згибу, вигину, так як я роблю, такими простукуючими рухами. Затримались на цьому місці, постояли секунд 10. Похлопали і потім перейшли вже на другу ручку. Тут так само повторюємо все, похлопуючими рухами від зап'ястя до плечика. Потім приділіть увагу ліктьовому вигину. Ще дійшли, навіть ви можете доходити прямо до шиї і похлопати по наших плечиках. Це так само знімає класну напругу.
Закінчуємо, ручки струсили, і далі ми будемо працювати такими пампуючими рухами під пахвами. Трошечки таке пампування робимо. Це дуже класно активує ці лімфовузли, які в нас є під пахвами. І, звичайно, це буде позитивно впливати на рух лімфи. Тому взагалі цей комплекс дуже класно сприяє зменшенню набряків і нормалізацію руху лімфи. Так що, дівчатка, кожного ранку беріть собі за звичку робити цей класний комплекс. Далі йдемо прохлопуючими рухами по бічним поверхням тіла. З однієї сторони прохлопали декілька разів, потім простучати можна. Дівчатка, активізуємо лімфу такими простукуючими якраз рухами. І потім ми будемо переходити на іншу сторону. Тут взагалі нічого складного немає. Потрібно лише постукати себе добренько для активізації лімфотоку. Далі дуже м'яко і обережно прохлопуємо зону над ключицями, простукали. А зараз беремо кулачки і будемо вже простукувати зону декольте ще раз. Досить так активно простучали всю-всю зону декольте, не заходимо, звичайно, на молочні залози і не заходимо вже на зону над ключицями, тому що там рухи мали бути набагато легші. А вже по декольте можна це зробити за допомогою кулачків і більш активних простукувань. Ще дуже класно простукати окремо таку активну точку, яка знаходиться якраз по центру нашого декольте. Зараз я показую, що так само ці рухи прохлопуючими можна зробити і потрібно робити знизу вверх по ніжках. Це так само дуже класно, така лімфодренажна зарядка вам буде. Ранок починати, повторюю, з тих вправ дуже корисно для вашого організму в цілому. І взагалі, дівчата, хто страждає набряками, цей комплекс просто спасіння. Ну і завершимо все похлопуванням по сідницях.
Отже, красуні, я сподіваюся, що вам сподобалась ця практика. Закликаю вводити її в своє щоденне життя, не дивлячись на всю простоту. Оці прям 5-7 хвилин допоможуть вам активувати всі ваші процеси в організмі, покращити настрій, самопочуття, підвищити імунітет, навіть нормалізувати тиск. Тому, дівчатка, якщо ви хочете довго залишатись красивими, молодими, то вводьте цю практику в ваше життя і, звичайно, діліться вашими враженнями від цього комплексу. Буду чекати.